Книжці, власне, є 27 есеїв. Чому? Чому 27? Як підбиралися? Ти вже згадував, що Лариса Манчик.
Він ще робив всякі афоризми. І один з його афоризмів, який я дотепер не зрозумів, але не забув, що Ісус Христос дуже любив сир і їв багато сиру. Панчоха, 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 панчоха. І коли багато разів сказати якесь слово, чи не тільки панчоха, можна вже щось інше, будь-яке слово, повторюєш це і ти розумієш, що воно ні на чому не тримається, воно твоєї історії, тому що впливають якісь такі речі, про які я потім можу і забути. Дівчатка, може, і старанніші, але вони не настільки здатні до якогось абстрактного мислення і всяких таких різних речей. Діє страшенно багато різних сил, які, ну, там, починаючи від того, що ця стеля осідає тепер, ну, тобто, що ці балки тримають, а вони також осідають. Тут щось на
Написано ніби для мене, суто для мене, ніби так якби про мої досвіди враження, але от є ще там якісь такі деталі, які розкривають, ну, повніше якусь таку суть. Кутом, і от так цікаво, я не зупинялася. Ну, розкривала.
сенсовність. Так.
На даному <laughs> в цьому випадку Люна спочатку обкладинка, потім зміст, і як воно співпало тоді, коли це мало вже народитися.
Коли там вже ми собі не уявляємо того. Але зрозуміти, як саме цей діаметр, цей матеріал, бо є нікелеві, чи яке там, а є латунно-мідні сплави, є нікелеві сплави у цих монетах, і вони по-інакшому.
Дякую, будь ласка.
Дякую.